Деякі спогади лишаються з нами на все життя.
Ти дуже мені подобаєшся, такою, як є.
Але іноді ці спогади єдине,
Бріджит!
що нам лишається.
Бріджит, ти вдова з двома чудовими дітками. Моя тобі порада. Спершу кисневу маску на себе. Переспи з кимось.
Щось діло каже.
О Боже!
Вже минуло 4 роки.
То ти просто черниця, зваблива черниця.
Я завела тобі Тіндер.
Що таке Тіндер?
Мамусю, Мейбл застрягла!
Ми загинемо!
Усе гаразд, місіс Дарсі?
О Боже мій!
Хая.
Це дерево притягує чоловіків. У тебе був секс?
Був секс?
У тебе вчора був секс?
Так, каюсь! Ціла ніч шаленого, несамовитого сексу! І це було неймовірно!